Вімкніть, будь ласка, камеру. А що це у вас позаду? Дитяче ліжечко? Вибачте, ми не можемо взяти жінку з дитиною на цю посаду.
Дитиною на цю посаду.
Нам потрібен відповідальний кандидат, мобільний.
Відповідальний кандидат.
Може, ви займетеся материнством натомість? Так, ну ми о 5:00.
Ми зустрінемося в парку.
Чесно кажучи, не знаю, чи зможу туди дістатися, тому що я на кріслі колісному. А може, краще якесь інше місце для...
Ти що, інвалідка? Хто тебе таку взагалі покохає?
Уночі 16-річний хлопець стрибнув із моста. За попередніми даними, це було самогубство. Підліток неодноразово потерпав від дискримінації через свій колір шкіри, кажуть близькі.
Це що, твій хлопець?
О, Боже! Стоп! Сліпий, аутист, дебіл, негарний, не такий, як всі. Це справді те, що ти хотів сказати? Чи це результат впливу чиєїсь думки на тебе? Виховання, суспільство, друзі. Хто робить тебе цією людиною, яка вважає, що називати людей іншої орієнтації хворими, смуглявих осіб чорними, неуважних людей глухими – це модно? Розірви це коло. Справжній тренд 21-го сторіччя – толерантність.
Думаю, що це комусь цікаво.
Та лірашка.
Стій! Тебе це також стосується. Толерантність – це обов'язок всіх і кожного особисто. Дякую.